Військово-повітряні сили США успішно випробували повноцінний прототип гіперзвукової ракети «Повітря-Земля». Про це повідомляється на сайті авіабази Еглін. З авіабази ВПС США Еглін винищувачем B-52H Stratofortress було здійснено перший успішний пуск повноцінного прототипу універсальної гіперзвукової ракети AGM-183A. Запуск було здійснено ще 9 грудня біля узбережжя Південної Каліфорнії. Випробування стало першим запуском повноцінного прототипу ракети, тоді як попередні були зосереджені на перевірці працездатності прискорювача. Після відокремлення від літака ракета досягла швидкості, що в 5 разів перевищує швидкість звуку, завершила свій політ і вибухнула в районі призначення. Розробкою AGM-183A RRV Dabby з 2018 року займається американська компанія Lockheed Martin. Стверджується, що теоретично ракета може досягати швидкості у 20 максів, тобто у 20 разів більше, ніж швидкість звуку. Попередні успішні випробування ракети відбулися у травні-липні 2022 року. Крім того, в жовтні військово-морські сили й армія США здійснили успішний запуск ракети з обладнанням для проведення майже десятка експериментів із гіперзвуковою зброєю. Гіперзвукова зброя запускається зі швидкістю, що принаймні в п'ятеро перевищує швидкість звуку, приблизно 300 метрів на секунду. Вона вважається новим поколінням озброєння, яке позбавляє противника часу на реагування і робить неефективними традиційні засоби протиракетної оборони. США в прискореному порядку розробляє гіперзвукову зброю після того, як його суперники Росія та Китай уже повідомляли про її успішні випробування і взяття на озброєння. У суботу, 19 березня 2022 року, російське Міноборони заявило про перше в історії бойове застосування гіперзвукової ракети «Кинжал» проти українських підземних складів у Івано-Франківській області. Українська армія підтвердила факт удару в тому районі, але не уточнювала, якою саме ракетою вдарили росіяни. Наприкінці березня президент США Джозеф Байден заявив, що Російська Федерація застосувала гіперзвукову зброю проти України з початком широкомасштабного вторгнення, адже це єдине, що вона може використати з упевненістю. Він пояснив, що така ракета має звичайну боєголовку, проте її майже неможливо зупинити, тому Російська Федерація нею і вдарила. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.